Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Хочу сьогодні поговорити по поводу рульового на шифенгах. На всіх шифенгах, як ми знаємо, погані рульові наконечники. Вони з нового вже люфтять, якщо ще трохи поїздити, розвалюються в їх пильники і взагалі рульове, як то кажуть, не можна трактора зловити. У мене вже стоїть міст УАЗ, і в мене, в принципі, наконечники УАЗовські стоять. Три штуки тут спереду вже стоїть, ззаду тільки ось один рідний залишився. От. Ось він. Це я, як то кажуть, із чотирьох одного перебрав, пильник там замінений на москвичовський. І там підложена шайба. От, і я його так перебрав і не хотів просто сошку заводську там щось їй робити. Ну, і він ходив. Ну, вже ось, дивимось. Значить, камера передасть. Ну, вже там також люфту йому такий нормальний. Це я зараз приміряю циліндр, буду ставити гур на трактор. То приміряв, чи вийде в мене сюди ось в цьому місці зробити, то в принципі виходить ось повний виворот. Якраз впритик буде входити тут циліндр. От. Зараз поки що нічого не розбираю, не чіпаю, так як захворів трошки. От, і заказав в інтернеті всі деталі, там дозатор, все десь. Чи навіть не перетелефонували вже, щось прочекав 2 дні. Перетелефонують, там прийде заказ, то вже буду все тут, як то кажуть, курочити. Так, хочу ось показати, як у мене перероблені наконечники. Стояли в мене від, це коли була ще рідна балка, від ВАЗ Класика наконечники. Ось ми бачимо один, другий там від копійки. У мене була колись копійка. Я туди повністю всі нові поставив. Ну, старі були в хорошому стані, але ж, як то кажуть, хотілося, щоб машина була самольот. От, потім, що я зробив? Відрізав заводські наконечники. Ось. Приварив ось жигульовські. Ось жигульовський в такому варіанті він йде. Відрізано було ось біля цього лиття. Зроблена фаска і обварено електродом УОНі. Так, обварено електродом УОНі. Ну і потрібно так мокрою трапочкою це все діло обмотати, щоб тут не перегрілося. Ну, воно не хватає перегріти тут повністю пильник. Як ми бачимо, ось варив, все ціле. Вони ще ці наконечники ще походять ого-го. Ось відрізані від старої балки, получається, ці конуси, де кріпилися самі наконечники. Він сюди не стає, цей вазівський наконечник. Бачимо, тут перероблено у мене.
Як перероблено? Просверлений отвір на 14 ось сверлом. Сквозний, як то кажуть. Отут заводський начебто 12 йде. На 14 просверлений, так як ось тут у нас йде на 14 край конуса. Далі йде конус на 16 в кінці. Беремо сверлом на 16, доходимо ось до половини, може чуть більш половини, ну в середньому половина. От, проходимо. І просто вставляється ось цей наконечник сюди. І рукою не знаю, чи вийде мене відкрутити. Зараз попробую. Так. Вставляємо ось цей сюди конус. І зажимаємо з усієї сили. У нас, виходить, низ і верх конуса стоїть мертво. Зажати з усієї сили і все. Ця в мене переробка від'їздила 3 сезони. Так, і ще у мене, виходить, у Шурака Сінтай 220. Також було рульове розбите, він каже: Коля, не можна трактор зловити по дорозі, що його робити? Каже, поїхав заводський наконечник. Космос стоїть, і плюс, каже, там пільники вже потріскані в магазині в їх лежать. Я кажу, давай переробимо так якось у мене. Він купляє всі 4 наконечники. Чи 3, чи 4, не пам'ятаю. Також беремо, робимо по такому макару, бо в Сінтаї 220 стоять точно такі, як у Шифенга наконечники діаметром. Переробили, також він вже 3 чи 4 сезони від'їздив. Він купив нові жигулівські наконечники, 170 гривень штука. Один. Це він хорошої якості ще брав, бо там можна було і дешевше купити. Також відрізали, попереварували електродом у оні варити ж, ну, отут краще, так як він хорошу міцність дає, і все. І все працює. Ось дивимося, цей наконечник у мене на картоплекопалці, це куліса, яка грохот із ножем тягає. Розірвало пильник, ну він не розбив, сам наконечник ще плавно ходить, все. Я його скотчем був обмотав і в сезон я їм допрацював. Ось так. Так що, ну, вони набагато міцніші за шифенговські ці наконечники. Тут різьба взагалі стоїть така, як у ВАЗі. Ось УАЗовський наконечник. Він по різьбі лівий правий підходить сюди.
Можливо, хто не знав. Чому я вирішив зняти це відео? Тому що в групі Viber побачив одна людина 450 гривень за один наконечник гілить, от відреставрувати. Я так розумію, це йому відправляєш свої наконечники, і він вам за 450 гривень зробить. Це 4 наконечники. Виходить, що там у нас 1800 гривень. Ну, я не знаю, <laughs> люди, ви що там з дуба врухнули чи що. Він там ще якісь акції придумає чи що. Це трактор бюджетний. Йому потрібно все, як то кажуть, бюджетне робити, але надійно. От саме головне, що беріть, хто хоче, переробляйте ось таким макаром. Даже мені оця <laughs> сошка, ось, чи як там, тяга поперечна, вона не потрібна. Якщо хтось хоче, то я можу навіть за символічну ціну її там віддати. Буде вона набагато дешевше, як реставрований один наконечник. Тому що це я просто в шокі. Ну, як таке гілити? І хто буде там брати, допустим, я можу віддати ось ці кусочки, щоб ви бачили, як правильно це все поміряти, зробити в себе на тракторі. Ось. І хотілося б, хто, допустим, якщо хтось візьме, поставить, щоб зняв коротеньке відео, я потім виложу на каналі, і, як то кажуть, відгук. Чи виходить так зробити, і чи воно справді буде ходити, і наскільки зменшиться люфт у тракторі, у рульовому. Ось так. Ось таке хотів зняти сьогодні відео. Всім рекомендую так переробити, не бійтеся різати щось там. Воно дійсно ходить. Ось так. Чому відрізав це? Так як балку забрав на колеса, бочку зробив куба. Добавлю зверху відео ось тут. По це є. Побачите, як я переробив кубову бочку під колеса Шифенг. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.